Вперед до мрій! Навчально-науковий юридичний інститут – запорука успішного майбутнього. Наш інститут пропонує такі освітні програми, як право і міжнародне та європейське право. Трирівнева система навчання дає можливість здобути ступінь бакалавра, магістра, а також доктора філософії за спеціальністю право.
Хочеш познайомитися з кращими університетами Європи? Брати участь у програмах стажування та обміну? Провідними партнерами Навчально-наукового юридичного інституту є Академія юстиції, Ягеллонський, Лодзький, Гданський, Сілезький, Жешівський університети, Краківський економічний університет, Університет Адама Міцкевича в Познані, Краківська академія Моджевського, Університет Карла та Франца, Тарнавський університет, Університет Коменського, Інститут східноєвропейського права, Академія екологічного права Міжнародного союзу охорони природи.
Мрієш працювати у провідних юридичних компаніях? Навчально-науковий юридичний інститут тісно співпрацює з правозахисними, правоохоронними, судовими інституціями.
Хочеш займатися громадською, волонтерською діяльністю? Юридична клініка надає безоплатну правову допомогу для громадян. Це усні і письмові консультації, складання процесуальних документів, заяв та клопотань, проводить правову просвіту населення. На базі юридичної клініки створений Центр документування воєнних злочинів.
Хочеш активно, цікаво, а головне з користю проводити час? Набувати практичних навичок юриста? Студентське самоврядування систематично проводить моделювання судових засідань, науково-практичні заходи, конкурси, інтелектуальні змагання. На базі інституту функціонує Ліга студентів Асоціації правників України, об'єднання активних студентів, які втілюють ідеї та проєкти, котрі популяризують юриспруденцію серед молоді.
А якщо ти втомився, завітай до нашого кафе на чашечку смачної кави та приємну музику.
Вступай в навчально-науковий юридичний інститут.
Зроби крок до успішного майбутнього.